Усім привіт! Якщо ви ще досі купуєте печінковий паштет, обов'язково спробуйте цей дуже простий та дуже смачний рецепт, і ви забудете про магазинні паштети, бо це дуже-дуже смачно. Для початку нам необхідно посмажити цибульку. Я беру білу, тому що вона більш солодка та не дуже гостра. І тушкую на невеликому вогні, щоб вона посвітлішала і стала м'якою. Потім додаю одне яблучко, почищене та порізане невеликими шматочками. Зверху додаю печінку. Тушкую все на великому вогні приблизно 2-3 хвилинки, щоб зверху печінка посвітлішала. Після цього додаю спеції: сіль, сухий часник та італійські трави. Тепер буду тушкувати під кришкою 10 хвилин. Цього достатньо, щоб печінка посмажилась та була м'якенькою. Готову печінку викладаю в тарілочку, додаю вершкове масло та збиваю ручним блендером. Вона також ще містить сік від яблучка, тому не буде сухою точно. Прикладаю все в харчовий контейнер та розрівнюю і відправляю в холодильник, тому що цей паштет дуже смакує, коли охолоджений. Тепер беремо свіжий хлібчик, можна його залишити таким, а можна підсмажити до скоринки на сковорідці. Для мене такий паштет ідеально смакує з ягідним джемом. Якщо ви любите пробувати нові смаки та не боїтеся різних поєднань, я вам дуже раджу спробувати з журавлинним та з якимось ягідним, типу смородиновим джемом. Це дуже смачно та дуже яскраво виглядає і можна подати навіть на святковий стіл в якості закуски. А можна просто смакувати вранці з запашною кавою.